Вітаю всіх у нашому ефірі «Сила та баланс. Медицина та спорт, гінеколог та тренер в профілактиці і підтримки здоров'я жінки». Зі мною сьогодні Валентина Зуєвська, дипломований тренер з вищою освітою, неодноразова призерка чемпіонатів України в номінації «Фітнес-бікіні» та експерт з 13-річним досвідом роботи з клієнтом.
А також зі мною сьогодні Ганна Віталіївна Трощенко, лікар-гінеколог, репродуктолог, завідувачка філії «Мати та дитина» в місті Житомирі. Сьогодні поговоримо про гінекологію і фітнес, як вони взаємопов'язані між собою, так?
Також про планування вагітності, вагітність, екстракорпоральне запліднення та менопаузу. Часто чую запитання, як спорт може впливати на жіночий цикл та гормональний баланс. Правильна фізична активність може покращити цикл, зменшити передменструальний синдром, а також покращити настрій.
Так, це абсолютно вірно, ти кажеш. Взагалі, фізична активність – це не лише про класну фігуру, про класне тіло, це в першу чергу про круте, класне самопочуття, про ментальне і фізичне здоров'я, про енергію, а також про шанс на материнство. Це взагалі одне з основних, навіщо ми сьогодні зібралися тут, так? Щоб поговорити про те, як жінці стати матір'ю, щасливою матір'ю і не мати протягом життя ніяких проблем, що стосується гінекології. Я вважаю, що нам необхідно знаходити баланс, тобто підбирати ті вправи, які є безпечними, і я як фітнес-експерт постійно з цим працюю, тобто я розумію, які вправи підбирати людині, якщо вона тільки-тільки приходить до мене в зал займатися, підбирати для неї той комплекс вправ, який буде ефективним, в якому вона зможе прогресувати, а які вправи слід забирати з самого початку. То це все індивідуально підбирається. Хочу показати вам сьогодні вправи, які можна виконувати як вдома, так і в залі. Вони є абсолютно безпечними при будь-яких станах. Перша вправа – це присідання з такою еластичною стрічкою. Зараз покажу, як це виглядає. Ми натягуємо резиночку під коліна, натягуємо її повністю, розвертаємо носки, розвертаємо колінця, так, щоб вони були сонаправлені, вирівнюємо корпус від шийного відділу до поперекового відділу, лопаточки зводимо, опускаємо плечовий сустав, руки можна тримати перед собою. Робимо вдих, на видиху. Точніше, робимо вдих, опускаємось вниз, тримаємо корпус повністю, лопатки зведені. І з цієї позиції, самої нижньої точки, напрягаємо сідниці і через сідничну ми встаємо. Робимо вдих знову. Опускаємося, тримаємо весь корпус, трошечки зависли внизу, п'яточку опора. Ми з вами напрягаємо сідниці і стараємося сідницями себе витолкнути. До кінця коліна не розгинаємо. Вдихаємо, розводимо резинку, розталкуємо її трошечки по сторонам.
І на видиху доробимо підйом. Останній раз показую. Вдох. Розводимо добре резинку, так, щоб середній сідничний м'яз теж підключався. І через п'ятку повертаємося обратно. Вправа сідничний місток з еластичною стрічкою. Також вправа покращує кровообіг в малому тазу, так само, як і присідання. Одягаємо стрічку під коліна, розводимо максимально. Ми вже лягли на коврика, повністю вкладаємося. В принципі, резинку можна одягати і над колінами, але так, щоб вона не давила вам під колінну вашу зону. Ноги, ширину плеч виставляємо, руки вдоль корпуса, робимо вдих, піднімаємо таз максимально зажимаючи сідниці, тримаючи живіт, тримаючи поперек, повністю без прогину в поясниці, тобто ви просто зажали сідничні, підняли таз, прогин забираємо. Робимо вдих, на видиху трошечки розтягуємо резинку по сторонам, трошечки знову її зводимо і опускаємо таз вниз. Можна ноги трошки ближче поставити. Робимо вдих, на видиху зажали сідниці, трошечки розводимо по сторонам, повертаємо назад, опускаємось вниз. Без прогину живот тримаємо, не вип'ячуємо його, піднімаємо повністю, зажали сідничні в сторони, до себе трошечки і опустили вниз. При опусканні ми не розслабляємо сідниці, не на секунду. Робимо близько 20 повторів за один підхід. І таких 3-4 підходи, і кровообіг в малому тазу дуже сильно покращується. Якщо вам легко з резинкою, ви можете брати більш плотну. Якщо важко, резиночка може бути менш плотною. Все залежить від вашої підготовки. Сідничний місток по одній нозі, так само, як і місток двома ногами. Ця вправа покращує кровообіг в малому тазу і взагалі прискорює будь-які процеси в вашому організмі. Робимо повністю повний підйом. Так? Втору ногу розслабляємо і зажимаємо максимально сідничну. Робимо вдих, на видиху опускаємо не до кінця, тримаючи напругу. Вдох на видисі, робимо підйом, зажимаємо сідничну, тримаємо всю свою вагу свого тазу на одній нозі. І тут робимо максимальне зусилля. На видиху опускаємо, але не до кінця. Так само тримаємо поясничний відділ. Ніяких у вас прогинів в поясничному відділі не відбувається, в поперековому відділі, і живіт ми тримаємо максимально. Вдох на видиху, підйом. Зажали на 3 секунди, повільно вниз.
Підняли, на 3 секундочки зажали, повільно вниз. Робимо однією ногою 20 повторів і далі переходимо на іншу ногу. По можливості так само робимо 20 повторів на другу ногу. Так само тримаючи поперек, тримаючи м'язи пресу в тонусі і дихаючи при цьому. Глибоке дихання без прогину. Не забуваємо вдох. На видихі робимо повний підйом. Видих. Інша ножка розслаблена максимально.
Ця вправа може покращити кровообіг в органах малого тазу, що дуже корисно для репродуктивного здоров'я.
Скажи, будь ласка, Ань, ось мене дуже часто запитують клієнтки, які активно займаються, коли розуміти, що взагалі спорт почав вже шкодити гормональному здоров'ю, які є тривожні сигнали, на які слід звернути увагу?
Насамперед, саме тривожний сигнал – це припинення менструації. Це може бути при дуже інтенсивних кардіонагрузках, а також якщо вага стрімко знижується. Особливо це стосується дівчат віку 15-20 років, які і до цього мали не дуже <laughs> велику вагу. Десь 50-55 кілограмів, для них зниження ваги навіть на 5 кілограмів за місяць. Це дуже погано ставитись на її гормональному фоні.
Угу. Ну, це дійсно так. У мене дівчата, які приходять молоді до мене і які планують робити форму, робити якісь трансформації, тобто рекомпозицію свого тіла. Я це все з самого початку пояснюю, що нам необхідно проводити регулярні обстеження у лікаря, гінеколога, так, щоб уникнути цих проблем. І навантаження має бути помірними. Це в першу чергу, тобто плавненько підходити до навантаження, уникати чрезмірного навантаження і слідкувати за тим, щоб у нас в раціоні всього було достатньо.
І так, часто чую постійно, чому надлишкова вага ускладнює зачаття. Це стосується насамперед такого захворювання, як синдром полікістозних яєчників. При ньому при надлишковій вазі немає овуляції. І коли ми займаємось спортом і коригуємо свою вагу, навіть без медикаментозного втручання, при зниженні вазі у нас може покращитись менструальний цикл, з'явитися овуляції і настати самостійна вагітність.
Угу. Так, тут спорт також є помічником. Ми маємо підібрати безпечні вправи, які, тобто це поєднання силових навантажень і кардіонавантажень помірних, а також, ще раз повторююсь, тобто створити Невеликий дефіцит, невеликий, повторюсь, дефіцит енергії в раціоні за рахунок вуглеводів і жирів, трошечки знизити цей момент і додати активності у вигляді кардіонавантажень на середньому пульсі і так само включити силові регулярні з прогресією навантаження. У мене на моєму досвіді багато клієнтів, клієнток дівчат, які знизили вагу і автоматично через буквально там 3-4 місяці завагітніли, того що овуляція сама по собі з'явилася. І це було багато таких прикладів на моєму досвіді є. Того, дійсно, для того, щоб своє репродуктивне здоров'я приводити в норму, нам необхідно худнути за рахунок жирової прослойки, жирової маси тіла.
Вправа планка з колін, вона безпечна для початківців і допомагає тримати спину в тонусі і допомагає активувати ваш корпус. Отже, ставимо долонь під рівень ліктя і під рівень плеча обов'язково. І з цієї позиції ми з вами трошечки напружуємо мишці пресу і підкручуємо таз донизу, копчик опускаємо донизу і на видиху стоїмо, напружуючи прес. Так? Тобто ми з вами забираємо всі перегини в попереку і, підкручуючи таз, напрягаючи мишці пресу, стоїмо. Тримаємо рівну лінію між вашим затилком і між поясничним вашим відділом. Стоїмо хвилину. Якщо стояти хвилину, в принципі, вам комфортно, абсолютно нормально, і ви не відчуваєте ніякого дискомфорту, ви можете пробувати переходити на прямі ноги. Але в такому варіанті краще використовувати варіант опори на лікті. Так само вдих, на видиху ви підняли таз і підкрутили його донизу. <clears throat> Опустили копчик і тримаєте. Мишці пресу тримаємо в тонусі, тримаємо максимально зажатими, але при цьому дихаємо, дихаємо грудним відділом, дихаємо через ребра, при цьому живот тримаємо, живіт тримаємо і не вип'ячуємо його вперед. Стоїмо до того моменту, поки у нас немає провисання в поясничному відділі. Як тільки з'являється таке провисання, вправу можна закінчувати. Стоїмо від хвилини. Якщо вам некомфортно і ви розумієте, що хвилину ви вистояти не можете, повертаєтесь до планки на колінах. І так само всю цю техніку налажуєте з самого початку. Стоїмо так хвилину, так комфортно, переходимо до от такої планки і також стоїмо хвилину. Якщо все добре і все нормально, ви відчуваєте своє тіло, ви можете стояти хвилину, ви можете таким чином стояти хвилину, 3 рази по хвилині. Тобто хвилину постояли, відпочили, потягнулися трошечки, і потім стоїмо ще хвилину, і потім ще хвилину. Ось ця вправа безпечна, і ви можете виконувати її за будь-яких умов вдома або в тренажерному залі.
Ань, таке питання до тебе. Багато жінок в залі, які займаються, я експерт з силових саме тренувань, так, питаю, чи взагалі силові тренування впливають на овуляцію, чи вони здатні її пригнічувати самі по собі, але або це стосується лише інтенсивного спорту. Що ти на це скажеш?
Ну, я вважаю, що це стосується тільки дуже інтенсивного спорту і насамперед кардіотренувань. Силові тренування не пригнічують овуляцію. Насамперед ми не можемо почати тренуватись з великою вагою без досвіду. Тому це йде навантаження поступове, це не тільки пригнічує овуляцію, а покращує настрій, покращує тонус м'язевої тканини, а також щільність кісток.
Але якщо вже так сталося, наприклад, і у вас у жінки пригнічилась овуляція і призупинилися місячні, що робити в першу чергу і скільки часу необхідно для того, щоб перезапустити оцей цикл?
Ну, насамперед зменшити інтенсивність кардіотренувань, збільшити свій раціон і на моєму досвіді, та і на твоєму теж, овуляція і цикл можуть восстановитись майже за 1-3 місяці.
На моєму досвіді з клієнтками не траплялося порушення менструального циклу в зв'язку з навантаженнями, але у мене є такий досвід, який був пов'язаний з підготовкою до змагань з бодібілдингу. Цикл пригнічувався, цикл призупинявся буквально на 2-3 місяці перед стартами, але повертався буквально за 1,5-2 місяці після, оскільки були зроблені нормальні вірні кроки до того, щоб його повернути, а саме збільшення калоражу за рахунок жирів і вуглеводів, невелике збільшення, так, і трошечки зменшення кардіонавантажень і силових навантажень в тренажерному залі. Це все робиться дуже, в принципі, швидко достатньо. І якщо вчасно побачити проблему, вчасно її сходити до лікаря, зробити обстеження гінекологічне, можна цю проблему взагалі без втручань медикаментів подолати. Того, що це не менопауза, ну, тобто це абсолютно нормальний стан, спортивна аменорея – це абсолютно нормальний стан для жінки, яка знизила процент жиру до мінімуму і яка зробила це стрімко. Тому наше завдання вийти з дефіциту плавненько і трошечки дати собі відпочити.
Мене часто запитують, які види спорту безпечні під час вагітності. Своїм пацієнтам я відповідаю, що вагітність – це не привід почати займатися спортом.
Але якщо ви продовжуєте займатися, то це не привід припинити його. Але є абсолютно безпечні види спорту, як пілатес, йога для вагітних та плавання. Цими видами спорту може займатися навіть без досвіду і в будь-який термін вагітності.
Угу. Так, абсолютно згодна, але є певний перелік вправ, які категорично заборонені під час вагітності. Наприклад, це якісь дуже інтенсивні стрибки або удари в живіт, тобто це робити категорично заборонено. Але є дуже багато безпечних вправ. Все виходить з того, тобто ми відштовхуємося при побудуванні, плануванні тренувань для вагітної, ми відштовхуємося від її попереднього досвіду в спорті. Тобто, якщо вона займалася в залі, якщо вона займалася силовими, вона може це робити, продовжувати, особливо якщо це вже другий триместр, коли вже якби така небезпека пройшла, тобто вже плод закріпився, і ми можемо з 3-4 місяця вже планувати якісь нормальні силові навантаження і навіть кардіонавантаження. Але ми можемо переходити з, якщо ми, наприклад, бігали, переходити на ходьбу. Якщо ми мали силові, там, ми присідали, там, наприклад, там, 100 кілограмів, то ми можемо <laughs> продовжувати присідати, наприклад, 55-60 кілограмів. Тобто і трошечки зменшувати, там, збільшувати відпочинок між підходами і тому подібні речі. Тобто прислухатися в першу чергу до свого організму, то як він реагує на те чи інше навантаження.
Випади з опорою на стілець допомагає позбутися набряків і тренує ваші ноги, і працює над вашим балансом. Техніка така. Руку можна поставити на пояс, іншу руку опорою на стілець. Робимо вдих, на видиху, відводимо таз назад, опускаємося вниз і через п'яточку піднімаємося наверх. Коліно оставляємо в проекції п'ятки. Уходимо назад, обов'язково ми маємо уйти тазом назад і повернутися в вихідне положення, трошечки змістивши корпус. Вдих, видих наверх. Тобто ми не прямий корпус тримаємо, щоб не змістити акцент на ногу, а ми тренуємо наші сідничні м'язи. Тому наше завдання – уйти тазом назад і повернутися в вихідне положення. Коліно до кінця не розгинаємо. Вдих, видих наверх. Ножки ставимо трошечки не в одну лінію, а трошечки розводимо їх на сторони. Вдих, видих наверх. Робимо 15-20 повторів на кожну ногу.
Так, Валентина зараз показала нам вправу випад з опорою на стілець. Ця вправа дуже корисна для профілактики болю в спині та набряків.
Дивись, Ань, я коли взагалі працюю з вагітними, часто я от вроді як і розумію все, що необхідно робити, бо сама я була вагітна, виношувала, так, і вивчала цю тему, але я іноді не розумію, В який термін слід взагалі повністю призупинити будь-яку активність і взагалі, якщо є якісь тривожні сигнали під час вагітності, на які слід звернути увагу, коли до тебе ходить займатися вагітна жінка?
Ну, по-перше, це перший триместр, коли жінка узнала, що вона вагітна, треба призупинити заняття і звернутися до свого лікаря. В першому триместрі треба не робити силових навантажень та великих кардіонагрузок. Із тривожних симптомів в цей час це кровотеча, це різкий біль внизу живота та якісь збільшення тиску. Саме безпечне для тренувань – це другий триместр з 12 до десь 28-30 тижня. І після 30-го тижня слід теж декілька зменшити нагрузку, особливо силові, особливо вправи на прес та підйом ваги.
Угу. Так, все вірно. Ну, вправи на прес взагалі вони, я б не стала би взагалі їх робити, так само, як якісь там віджимання чи планку. Тобто це все може спричинити збільшення внутрічеревного тиску. Ну, тобто це небезпечні, не відноситься до безпечних вправ. От, але, виходячи з свого досвіду, ну, можна, в принципі, якщо все добре проходить, то займатися вплоть до самого останнього дня перед родами, перед пологами. <laughs> Ось, але <clears throat> краще робити це під наглядом експерта, того що якщо ви себе погано відчуваєте, і, ну, якби ви збільшене навантаження десь, і якісь виникли, не дай Бог, якісь питання, то краще звернутися до лікаря і займатися під наглядом експерта, який контролює весь тренувальний процес під час вагітності.
Вправа кішка-корова, вона дуже цікава назва, <laughs> вона допомагає так само при будь-яких станах, і вона вважається абсолютно безпечною, максимально безпечною для, особливо навіть і в процесі переносу ми можемо також робити вправу кішка-корова. Техніка. Завдання наше на видиху прогнутись максимально в попереку, подивитись наверх. Від шийного відділу до поперекового відділу у нас максимальний прогін. Тягнемо до такого невеличкого дискомфорту, відчуваємо розтяжку м'язів спини, грудного відділу поперекового і шийного відділу позвоночника, хребта вашого. Вдох, на видиху ми з вами перегинаємося в обратну сторону, видихаємо, округляємо повністю спину, шийний відділ розслабляємо, копчик підкручуємо, живіт в себе. Знову робимо вдих максимально глибокий через ребра. На видиху прогинаємося в обратну сторону.
На видиху ми з вами знову дивимося у стелю. Прогнулися сильно-сильно, в попереку у нас з вами сильний прогин, в грудному відділі особливо сильний прогин. Лопаточки зводимо, плечі опускаємо вниз, робимо знову вдох, на видоху в обратну сторону підкручуємося. Видохнули. Тут потримали трошечки округлу поясничку, округлий грудний відділ, шийний відділ розслабили. Знову зробили максимальний вдох через ребра. На видоху прогнулися в обратну сторону. І потримали так само. Тримаємо десь таких позицій, десь 20 повторів. І потім сідаємо на п'ятки і розслабляємося повністю. Давимо ладонями на коврик.
Перейдемо до питання про екстракорпоральне запліднення.
Про дуже цікава тема.
Багато жінок задає питання, можна ли взагалі тренуватись під час стимуляції та в період перенесення ембріонів. Я вважаю, під час стимуляції слід повністю припинити тренування, тому що взагалі це короткий період, буквально 7-10 днів, і за цей період яєчники дуже збільшуються в об'ємі і може бути кровотеча або перекрут яєчника. Тому ніякі тренування тут недоречні. І після перенесення ембріонів, особливо до дня, коли ми вже узнаємо, що вагітні, теж треба зменшити нагрузку або навіть повністю її припинити. А вже після омріяної полосочки ми можемо почати декілька тренувань кардіо, або ходьбу, або плавання, і потім вже після першого триместра збільшити нагрузку до її безпечних меж.
І також хотіла додати, я <clears throat> вважаю, що в цей період так треба себе берегти обов'язково, але можна робити легенькі вправи для покращення кровообігу у малому тазу, правда? Можна робити дихальні вправи, я зараз згодом їх покажу. Тобто це вправи, які показані будь-якій людині, але от вони відносяться до розряду самих безпечних серед всіх вправ. Тобто вправи на дихання, ну не вакуум, ні. Але от вправа кішка-корова, яку я вже показала, от це дуже така, ну, корисна вправа при будь-яких станах. Тобто особливо при перенесенні екстракорпорального запліднення ми можемо її робити спокійно, не хвилюючись за свій стан. Вправа підйоми на носки стоячи з опорою на стілець. Вправа для профілактики набряків і для зміцнення литок ваших. Робимо вдих, на видиху піднімаємося повністю на носочки. Трошечки можна завернути стопи і колінця, точніше носки і колінця трошечки завернути внутрь. Потримали секунд на 15-20 і плавненько опустилися вниз. Тримаємося за опору. Вдох, на видиху піднімаємось, напрягаємо ваші ікроножні м'язи, тримаємо.
Тримаємо навантаження, напругу і плавненько-плавненько опускаємося обратно. Вдох, на видиху робимо підйом, тримаємо, напружуємо ікроножні м'язи і повільно опускаємося. Ця вправа може виконуватися в багатоповторному режимі, особливо якщо вона виконується без ваги. Виконуємо її від 20 до 50 повторів на день. Це профілактує набряки і покращує зовнішній вигляд ваших литок. От, ну що, поговоримо про менопаузу?
Так, спорт створений для менопаузи. Це профілактика і серцево-судинних захворювань, і остеопороза, і навіть депресії.
Да, це вірно. Ань, таке питання. Жінки часто до мене приходять у менопаузі. Я розумію, що вони можуть виконувати все, що, в принципі, я їм даю. Тобто, ну, це не привід якось себе берегти там якимось чином, да? Але чи жінки часто питають, чи слід проходити якісь певні обстеження перед заняттям спортом, якщо вони ніколи до цього не займались, наприклад?
Ну, в менопаузу слід, по-перше, звернутися до сімейного лікаря або кардіолога та перевірити свою серцево-судинну систему, а також зробити таке обстеження, як денситометрія. Це покаже щільність костної тканини. І тоді вже можна йти до фітнес-тренера і планувати свої тренування.
Угу. Ну, в мене дійсно багато жінок, деякі навіть приходять саме в період менопаузи, не знаю, ну, це так співпадіння, але воно так і є. Тобто, до цього не займавшись спортом, просто будучи активною жінкою. І дійсно, після того, як вони хоча б таких півроку систематично відвідують тренажерний зал, поєднують силові і кардіонавантаження, дійсно жінка відчуває полегшення симптомів, приливів, наприклад, таких як, да, тобто самі діляться зі мною, що дійсно стан покращується дуже сильно. Тому спорт, як ти правильно сказала на самому початку, це якраз в менопаузу це must have для кожної жінки.
Сьогодні ми побачили, що спорт і медицина – це союз, який працює на користь жінки в будь-якому віці.
Це правда. І навіть 15 хвилин спорту в день можуть кардинально змінити життя будь-якої сучасної жінки, яка і так цілими днями <laughs> тільки в своїх проблемах. В нашому сучасному світі спорт показаний будь-якій людині, особливо в нашому стресовому суспільстві.
Дякуємо, що були з нами. Починайте зміни вже сьогодні і залишайтеся здоровими і активними.
Дякуємо вам за сьогоднішню бесіду. Дякую тобі, Аня. Найважливіше – це діяти, тому не зволікайте, навіть 15 хвилин в день можуть кардинально змінити ваше життя.